Всім доброго дня. Ми знову в цій студії. Це Тверезий подкаст. З вами Валерій Афанасьєв, засновник клініки Palmira, клініка наркології та психіатрії, і Марина Олександрівна Сазонова, лікар-акушер-гінеколог, яку ми часто залучаємо, особливо в останній час, для вирішення наших поточних завдань по лікуванню залежних. Марина Олександрівна, добрий день.
Добрий день.
Так. Мене цікавить питання, з яким ми зіткнулися буквально пару тижнів тому. Було звернення: жінка, тридцять шостий тиждень вагітності, споживає трамадол, це наркотик опійного ряду, споживає в великих кількостях і досить давно, ну, систематичне вживання. Які б ви, і тридцять шоста неділя, наскільки я розумію, це вже ось-ось.
Так, все правильно.
Так, які б ви ем, радили нам рекомендації дати, починати лікування, і якщо починати, то в якій формі, чи щось перед цим потрібно, якісь е, процедури пройти, що стосовно вагітності пацієнтки, будь ласка.
Опіоїдні наркотичні препарати – це дуже велика проблема для вагітної жінки. Наразі, якщо вже термін тридцять шість тижнів, і, я так розумію, весь цей час жінка приймала трамадол, так, була залежна, тобто він вже свою негативну роль при формуванні дитини майбутньої вже зіграв. Да? Тобто, якщо треба оцінити стан плоду і стан жінки, але наразі в будь-якому випадку треба припинити приймання препарату.
Вибачте, я буду вас перебивати. А скажіть, будь ласка, ви кажете, що свою негативну роль вже зіграв. Що, що ви маєте на увазі?
Ну, закладка органів і майбутнього здоров'я дитини проходить з терміну тільки ембріогенезу, в самих ранніх термінах основна закладка йде до дванадцятого тижня, а подальше, скажімо так, такі симптоми, як затримка росту плода, маловоддя або інші плацентарні недостатності, це вже в терміні більш, ну, вже більш пізньому. Тобто наразі треба оцінити стан.
А я правильно розумію, що дитина народиться, по-перше, плод буде не сформований не своєчасно, або не...
Ні, я так не можна казати, тобто треба е, оцінити, який вплив наразі в плані органогенезу. Психі, психічний стан ми плоду не оцінимо, але органогенез ми можемо оцінити, яке пошкоджуючу дію наніс трамадол.
Угу.
Наніс, не наніс, є видимі вади розвитку, нема вад розвитку.
Тобто їх може і не бути.
Е, їх може й не бути, буває таке, що не буде.
А, допустимо, якщо Плід формується, мама вживає опійні наркотики, чи вродиться дитина з залежністю?
Угу. Так, в залежності від абстинентний синдром у дитини буде в будь-якому випадку.
Угу.
Але які структурні психічні порушення, е, і ми не зможемо внутрішньоутробно оцінити, ми не зможемо оцінити, є вади розвитку, чи, е, скоріш за все, буде не співпадати, е, скажімо так, до дані росту дитини.
Угу. Угу.
Тобто ці плоди часто маловагові, а буває навіть з затримкою росту плоду, буває, що вони знаходяться в хронічному гіпоксії, і це не дає, це не недостатність кисню для дитини, недостатність поживних речовин для того, щоб ця дитина нормально розвивалася.
Угу. Гіпоксія це що? Угу. Угу.
Тобто вся оцінка, ми на УЗІ внутрішньоутробно ми можемо побачити, чи нема якихось критичних вад розвитку, да, що не дадуть вижити цій дитині.
Угу. Угу.
Але якщо дитина розвивається, пусть навіть з відставанням в рості, ми про розумову діяльність ми ніяк не можемо це оцінити, ми тільки це оцінюємо після народження і спостерігати за, за дитиною, яка перенесе і абстинентний синдром, будуть далі педіатри, невропатологи обов'язково потім повинні за цим спостерігати.
Угу. Ну, я розумію, так. Добре, яка, допустимо, послідовність дій в цьому конкретному випадку? Людина хоче народжувати вже, ну, переламавшись, грубо кажучи, перенісши вже абстинентний синдром, уже без залежності фізичної.
Угу. Ну, порекомендувати в такому випадку дуже важко, бо в нас немає центрів наразі, хто займався би лікуванням пацієнтів, що хочуть кинути на етапі ще вагітності, і щоб слідкувати за плодом.
Що ви порекомендуєте? Угу. Саме такою. Угу.
Тобто тут на першу чергу вже плод теж грає велику роль. Тобто треба, щоб організація мала спеціалістів як психіатричної, наркологічної допомоги, так і спеціалістів з акушерської допомоги, бо різке відміна різке препарату також може зміни викликати і в дитині, ну, в плоду. І тому тут, ну, дуже важливо дивитися за плодом, чи не наносить якогось...
А дивіться, вибачте, що перебиваю знову, а, коли йде відміна ще на процесі, ще на етапі вагітності до родів, відміна опійного наркотику, дитина, будучи там в, в утробі, також переживає абстинентний синдром.
Угу. Ну, звісно, вона теж буде.
І, і можна сказати однозначно, де б краще дитина переживала абстиненцію, в утробі чи вже народившись?
Я наразі такої інформації не володію такою інформацією, але дитина, якщо мати має абстинентний синдром, це єдиний, скажімо так, поки дитина розвивається внутрішньоутробно, це єдиний організм з матір'ю. Якщо страждає матір, страждає і всі судинні реакції, негативні реакції відображатися будуть на дитині, що знаходиться внутрішньоутробно.
Угу, угу, угу.
Як вона це буде переживати. Наразі, ну, досліджень, про такі дослідження я ще не читала ніде, доповіді не слухала, але я розумію, що вона буде підвергатися теж дії і препаратів, щоб коли мама буде зніматися, ну, тобто за це і за дитиною треба ретельно дивитися.
Угу. Так, там, там же ще будуть давати препарати для полегшення стану при абстиненції, і це додатково буде, так, так.
Тоже ж буде, да, бо воно пригнічує і дихання, да.
Фактично, фактично краще, напевно, народжувати, е, а потім уже, а потім уже проходити детокс від залежності від опію, так?
Ну, однозначно важче сказати. Ну, в тридцять шість тижнів, мені здається, що так.
Угу. Угу.
Ну, якщо оцінювати ризики і е, якісь позитивні моменти, в тридцять шість тижнів вагітності, вже в третьому триместрі, тридцять сім – це доношена вагітність, то наразі вже такого смислу і, е, може і немає. Краще вже народити, прийняти рішення і після цього вже виходити і дитину, і мати. Якщо це будуть більше е, ранні терміни вагітності, то дійсно е, тоді можна спостерігати за дитиною, але тут повинні бути спеціалісти і з тої, і з тої сторони, бо просто займатися акушери, бо вони не владіють психіатричною, наркологічною допомогою, або просто наркологи, або психіатри, без акушерів, ну, наразі не зможна.
Угу. Я розумію. Добре, а дивіться, допустимо, ну це ми поговорили про наркотики опійного ряду. Якщо а, мати е, вживає в період вагітності психостимулятори, там кокаїн або амфетамін, мефедрон, що завгодно. Там немає такої ярко вираженої фізичної залежності, але психічна залежність досить важка, досить е, така тяжко переноситься психікою. Ще на що накладується досить такий стан тривожний, тому що людина вагітна.
Угу.
Ви стикалися з такою, з такими ситуаціями?
Ну, так, щоб стовідсотково ні. Ну, краще, все ж таки краще проводити профілактичну роботу і все ж таки треба кидати, якщо планується та вагітність, кидати до...
Угу. Угу. Вона часто буває незапланована, ви ж розумієте.
Ну, не заплановано, тут вже треба на ранніх тоді термінах обговорювати всі за і проти, і чи перервати вагітність, чи продовжувати, ну, тобто вирішувати це питання комплексно і дуже індивідуально, бо все ж таки, опять-таки, якщо псих...
Угу. Угу.
кокаїн або героїн, інші стимулятори, вони будуть такий негативний же вплив на органи.
Героїн – це не стимулятор. Ну,
Ну, я, може, там з цим не дуже обізнана в класифікації наркотичних речовин, але будь-яка наркотична речовина, вона буде мати негативний вплив на майбутню дитину.
угу.
І вже разом є такі медичні консиліуми, де можна запрошувати акушер-гінеколога, запрошувати нарколога, запрошувати пацієнта, який має ту вагітність, і вже сумісно вирішувати, що в цій даній ситуації найкраще.
Угу. Ну, взагалі, знаєте, я оце зараз ми говоримо, я згадую Така пара була відома, Курт Кобейн і Кортні Лав.
Угу.
Це були зірки рок-музики, і об, оби, обидва, обоє з них мали тяжку форму опійної героїнової залежності.
Так.
Причому, наскільки я знаю, Кортні народжувала, будучи саме в залежності. І в них родилась здорова дитина. Там, я знаю, були якісь спроби їх позбавити батьківства, але невдалі, не знаю, на щастя чи на жаль. І дитина родилась здорова, по крайній мірі фізично.
Да.
Наскільки я спостерігаю за нею там в соцмережах, не скажу, що ті публікації, яка вона, які вона публікує зараз, свідчать про її психічне здоров'я, скоріше навпаки, але фізично вона родилась здорова.
Угу.
Не знаю, як вона там абстиненцію переносила, такої інформації немає, але те, що зараз, їй зараз, напевно, скільки років тридцять, ну, досить такий образ життя у неї важкий, складний також вона веде, наскільки я бачу.
Ну, в будь-якому випадку, любе вживання речовини, ви ж знаєте, що на всіх лікарських засобах пишеться, що при вагітності не дозволено.
Угу.
При вагітності, яке на психіку, навіть не на фізично, якщо фізично може дитина народитися без всякої якоїсь органопатології, все ж таки такі, ну, ми бачимо, не всі там тератогенним ефектом, там, ну, зовні зов, абсолютно нормальна дитина, але дія на психічний розвиток, ну, ніхто не скаже на то, яка...
Угу. Угу. Це саме іде інтоксикація при вживанні батьками наркотиків, інтоксикація дитині там мозку, чи як це сказати, що потім впливає, чи сам образ життя, при якій там формується плід, при якій там потім після народження дитина, образ життя, який ведуть батьки на протязі, ну, і на протязі <laughs> цього.
Ну, звісно. Ну, пряма токсична дія, да, пряма токсична, ні, ні, це пряма токсична дія речовини, ну, так як на батьків, діє на, на головний мозок і різні наркотики по-різному на це впливають, так і на дитячий головний мозок, але вже ще не сформований в процесі ставлення, то пошкодження, на якому етапі будуть те пошкодження, як вони будуть виражені сильно або не дуже, в якій мірі, яке буде якесь психічне захворювання або ні, чи буде якийсь дефект нервових клітин, ну хто про це ніхто не, не, не зможе сказати.
Ви розумієте, так, про що я? Чи це са... са... Угу, угу. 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 Угу.
Досліджень таких ніхто не проводив, бо це, мабуть, негуманно, да, що як вплив на наркотика на розвиток головного мозку дитини, щоб там брати якісь сліпі ці дослідження, одним давати, другим ні, це не гуманно.
Угу. Угу. Угу.
Таке дослідження не проводилося, але як, ну, звісно, якщо є препарат, який...
Та я думаю, добровольців було б хоч відбавляє, там не обов'язково.
Ну, це є ще якийсь, да.
До, до речі, добре, що ви зрозуміли сенс мого питання, тому що я сам його для себе не сформував, але ви вірно зрозуміли. Е, І ще таке питання стосовно також вагітності і залежності. Тож так, давайте змоделюємо ситуацію. Мати не вживає, батько вживає. Як це, ну, саме генетичний матеріал, він, батька, він затоксикований, ну, я правильно розумію?
Да? Правильно, бо дитина складається п'ятдесят відсотків материнського генетичного матеріалу, п'ятдесят відсотків батьківського, і які там є якісь мутації і ні, чи під час того, як вживав батько.
Угу. Угу.
Ну, це ж не генетична хвороба, це пряме токсична дія на сперматогенез.
Угу. Угу. Угу.
І може, якби батько там не вживає тиждень, бо сперматогенез, він постійно, сперматозоїди постійно оновлюються, яйцеклітини ні.
Угу. Угу.
Тому, скажімо, з точки зору, якщо батько кинув і не вживає там тиждень-два тижні, то прямої пошкоджуючої дії наркотичної речовини на сперматозоїди
Угу. І як воно часто обновлюється, матеріал?
кожні сімдесят дві години, мені так здається, у батька.
Угу. Це у батька. Угу.
Да, да.
Раз в три доби, я розумію.
Так, да, да. Тобто більше, інше діло, що може сам...
А, а чому ви кажете, вибачте, що перебиваю знову, а чому ви кажете, що у жінки не відновлюється?
Е,
Там, там же цикли є також, це не, від, не є відновлення?
бо жі... Ні. Жінки народжуються з певним кількістю яйцеклітин, які впродовж життя, впродовж життя, скажімо так, розходуються, і є вже, вже клімактеричні зміни, коли запас яйцеклітин все, закінчився.
Угу. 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 Ага.
А у чоловіків вони можуть батьками бути і в сімдесят п'ять років, ну, тобто є.
А як вони розходуються, якщо, допустимо, там, ну скільки їх там при народженні? десять, дванадцять, п'ятнадцять?
Ні, більше. Ну, то це, це ціла вже наука гінекологія, яка цим займається.
Да.
Є там фолікули, фолікули, у кожної жінки свій запас, і тому одних так, у других по-іншому, але вже народилися з певним заказом.
Угу. Угу. Я правильно розумію, що коли, допустимо, це трохи не моя тема, коли, допустимо, у жінки місячні, це вона якби, ну, добре, при, при народженні жінка має якийсь запас яйцеклітин, так?
Да.
Допустимо, і коли вона там уже входить в період зрілості, так, коли вона може народжувати там, умовно кажучи, раз в місяць нова яйцеклітина стає на дежурство, і потім, і потім вона з, під час циклу вона, типу, і нова заступає на дежурство.
Так. Так. Да. Да. Якщо вона не народилася, то все, да. Іщезає, да. Да.
Я...
Так.
Цікаво. Добре. Марина Олександрівна, ще один епізод, в якому ви також приймали участь, лікувальний епізод, якщо можна так сказати. До нас півтори місяці тому звернулися представники центру спеціалізованого по розладам харчової поведінки, і у них була пацієнтка, яка, крім розладів харчової поведінки, мала ще певну залежність від барбовалу, наскільки я пам'ятаю.
Так.
Там вона вживала досить тривалий час його, майже там п'ятнадцять років, це зі слів самої пацієнтки.
Угу.
І Ми взяли на лікування, нас попросили зняти цю залежність від барбовалу. Ми взяли на лікування цю дівчинку і запросили вас.
Угу.
Ви можете трохи так просвітити цей, цю ситуацію? Що ви робили? Тому що я знаю, що результати були досить добрі. І як це вдалося?
Ну, розлад харчової поведінки у даної пацієнтки це була анорексія. Зараз наразі пацієнтки тридцять два роки, страждала вона, ну, з одинадцяти років в неї появилася залежність від послаблюючих препаратів і сечогінних препаратів. І вона інколи вона їла, інколи вона ні, до нас вона вже поступила в аноректичній стадії. Окрім психогенної проблеми, зв'язаної з анорексією, вже пішли розлади з боку функцій органів і систем. Тобто пацієнтка, що вживала довгий час сечогінні препарати, вона поступила з зниженим рівнем калію, з, так як не було повноцінного харчування, в неї був знижений білок загальний в, в організмі.
Угу. Знижений рівень калію – це коли часте спорожнення, так, і організм позбавляється від...
Ну, сечогінні препарати так, такої групи, як фуросемід, вони виводять калій з організму.
Угу. Угу.
Mm-hmm. І тривале вживання препаратів, що виводять калій з організму, приводить до зниження калію mm-hmm.
Угу.
з організму. І, по суті, на фоні гіпокалімії може в будь-який момент прийти зупинка серця, і дана людина помирає.
Угу. Угу.
І розлади, ну, то, що в пацієнтки пропали менструація по дефіцит маси тіла, розлади там в всіх органах і системах, тобто вони не можуть функціонувати так, як потрібно. Закрепи пацієнтка сама вирішувала для того, щоб <clears throat> підтримувати вагу, тобто вона зловживала і проносними засобами, тобто все це привело до такого стану, в якому ми її отримали.
Угу. Угу.
Але хочу наголосити, перш за все, це захворювання, це психіатричне, первинне йде психіатричне захворювання, розлад.
Угу. Ну, дивіться, мені здається, що в тому стані, в якому ми її взяли, психіатри би не справились.
Ну так, да. Ні, ще не, да, ще, ні, ну просто от я спілкувалася з батьками, і наразі батьки або суспільство, воно не розуміє проблеми цього захворювання, бо їм кажеться, що от її полікуєш, приведеш до тями, там, ну, я можу там її, да, <clears throat> ну, скажімо так, вирівняти рівень калію в організмі, вирівняти там, да, збалансувати організм, да, но це проблему не вирішить, якщо не буде робота з наркологи, психологи.
Угу. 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 Збалансувати, якби. Угу. Угу.
Тобто це настільки комплексне захворювання, настільки воно довготривале, важке, тому, скажімо так, часто рецидиви у цих пацієнтів, але щоб розуміли, ну, і батьки, і оточуючі, що це, це захворювання, от я питаю, що тебе до цього привело? Привело, ну, якби суспільство, яке казало, що ти повна, що повні, що треба худнути, а не на, а якщо це підліток, і якщо людина дуже важлива для підлітка, от таке, да, да, я скільки розмовляла з людьми, які мають оце розстройство харчової поведінки, все, це одне слово, одне, і якийсь психічний блок у цих пацієнтів настає, і тут ідуть всі розлади.
Угу. Угу. Яка йому ці меседжі... Угу. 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 Ну, це теж так травма, в принципі, нанесена батьками або близькими в підлітковому віці.
Да, це однозначно. Да.
Дивіться, що я тут також спостерігав. Оцей етап, коли ви її збалансували, там її організм, всі ці показники, вона настільки ожила, вона трохи набрала масу, вона посміхалася, вона всім дякувала, вона була дуже на підйомі.
Да. Ну, звісно.
І, напевно, зараз фізичні показники в неї в нормі, і, напевно, зараз, що наступає, вона продовжує лікування, ну, ще менше місяця не пройшло, здається, як вона поступила.
Да.
В неї спад іде вже психологічний, такий емоційний. Це вже, напевно, включається в роботу ці психіатричні фактори.
Да, це вже психіатричні, бо для того, щоб змінити якість життя і не прийти до тої симптоматики, mm-hmm.
Угу.
якої вона поступила, то треба поміняти поведінку.
Угу.
Поведінку як харчову поведінку, як і поведінку в, сус-, в житті в суспільстві не можна робити те ж саме і очікувати інший результат.
Угу. Угу. Інший результат, так.
Я, ну, якби, вона дуже настроєна, ну, от ці спади, і все ж таки вже <clears throat> склалося в неї, що от при тому треба робити так, при тому робити так, але критика знижена, бо вона очікує інший результат і питається донести і розказати, що роблячи одні чи ті ж самі дії, очікувати якийсь інший результат, ну це смішно.
Знижено. Угу.
Для того, щоб поміняти результат, треба поміняти свої дії.
Безглуздо, так.
Але все можливо, але для цього потрібен час і гарна робота з психологом.
Ну, складний в неї зараз етап, я так розумію, коли ти став почувати себе краще фізично, набагато краще, і тобі вже така ілюзія приходить в голову, що, напевно, вже проблема вирішена, і тут починається друга хвиля, уже психологічних проблем, уже там емоційний стан нестабільний і так далі, і усвідомити, що ось воно тільки починається, по суті, вирішення цієї проблеми, і на цьому етапі не зіскочити з лікування, це, напевно, і робота психолога, і лікарів, і батьків, і самого пацієнта.
Да. Да. Да, всіх комплексно, бо пацієнтка бажання бути худою в неї залишається.
Угу.
Угу.
Але бажання бути худою, воно таке спотворене, не здоровою, а худою.
Угу. Угу.
От не здоровою, а худою, і здоровим можна ж бути стройним, струнким і здоровим, але перш все одно, ну, іде, що вона хоче бути худою. Але якщо ми проговорюємо, допустимо, з психологом, то вони це проговорюють потім з пацієнтом. Я завжди кажу, на що треба звернути увагу з моєї точки зору в плані психологічної допомоги. І працює вже психолог ті, ну, рекомендації, враховуючи, які я даю, бо пацієнт не може критично себе оцінити. Тому я завжди кажу, що така співпраця ем, лікарів і співпраця психологів, вона дуже важлива. Наразі у нас, ну, практично цим ніхто не займається. Отакі, ну, нема таких центрів, я б наразі не слухала, щоб і були е, лікарі, і були психологи. І от, е, так.
Угу.
Ну, напевно, в світі є такі центри, все ж таки є успішні е, е, пацієнти, які виліковуються від розладів харчової поведінки, але наразі дуже багато е, пацієнтів, які, на жаль, вмирають від цієї проблеми.
Випадки. Угу. Я наскільки знаю, що я наскільки знаю, що серед хворих на розлади харчової поведінки більше самогубств, ніж в залежних хімічно. Ну, по статистиці. Така інформація, я не пам'ятаю, де її взяв, але десь я таке читав. Марина Олександрівна, дуже велике вам дякую. Ми запросили сьогодні Марину Олександрівну, спеціалістку в трохи іншій галузі медицини, саме тому, що зараз лікування залежностей, хімічних залежностей дуже часто лежить не тільки в площині роботи нарколога чи психіатра, а залучення спеціалістів суміжних сфер медицини. Це, в принципі, обов'язкова умова для того, щоб вирішити проблему комплексно, вирішити її якісно. І такий підхід, він складніший, він затратніший, але саме в цьому полягає ефект, ефективність в кожному окремому випадку. Ще раз вам дякую. Заходьте до, да, запросу, запрошую вас ще раз в гості.
Дякую за запрошення, да, завжди рада.
Я думаю, що будуть випадки, коли ми будемо вас залучати знову.
Я залюбки. Да, це цікавий досвід і для мене теж.